Вони бажають пам'ятників за життя і фільмів на свою честь. Оточення змагається в лестощах і запопадництві, намагаючись догодити їхньому часто поганому смаку. Але подарунки диктаторам презентують не тільки союзники, але й вороги. Як спецслужби дивують тиранів, дивіться прямо зараз.
Подарунки, мабуть, одна із самих непевних речей у нашому житті. Погодьтеся, кожен із нас любить їх, незалежно від приводу і розміру презенту. Зробити подарунок таким, аби він запам'ятався, справа не з простих. А якщо людина заможна, впливова і може дозволити купити собі будь-що, та ще й на додачу диктатор, який, окрім незліченних грошей, має в своєму розпорядженні долі мільйонів людей. Чим можна здивувати диктатора, якщо пам'ятати, що золотий батон вже отримав Віктор Янукович?
Одна з найдорожчих і найбільших вечірок в Європі. Вперше, і, як виявиться згодом востаннє, вся країна святкувала день народження людини, яка не була монархом. У 1939-му Третій рейх відзначав день 50-річчя свого фюрера. Композитори пишуть гімни на честь ювіляра. Режисери знімають біографічний фільм про його життя, який йде у прокаті 5 років, майже до самої його смерті. Серед подарунків, які зайняли далеко не одну кімнату у рейхсканцелярії, мабуть, найдивніший – з берлінського зоопарку – 1230-грамове страусяче яйце, щоб Гітлер приготував собі яєчню. Ну і яке ж свято без думок про народ? Батько народного автомобіля, автомобільний дизайнер Фердинанд Порше, який презентував Гітлеру кабріолет Volkswagen Жук, що мав піти у масове виробництво до 1946 року. Оптиміст. Також на додачу до народного автомобіля автоконструктор додав модель майбутнього народного трактора.
Але були у фюрера всія нацистів і такі подарунки, до яких сьогодні вживають слово «крінж». На свій 52-й день народження Адольф Гітлер отримав подарунок від своїх соратників меморіальну плиту на честь Гаврила Принципа. Це сербський націоналіст, який у 1914 році у Сараєво застрелив спадкоємця австро-угорського престолу Франца Фердинанда. І це стало причиною для розв'язання Першої світової війни.
Здається, марнославство у всіх диктаторів має спільне коріння. Багаторічний партнер Адольфа Гітлера, радянський тиран Йосип Сталін, теж не цурався царського поклоніння своїй особі. Аби підтвердити легенду про скромність батька народів, радянському уряду доводилось організовувати цілий комітет зі святкування ювілею кривавого диктатора. І хоча багато подарунків Сталіну мали мілітарний характер, окрім холодної і вогнепальної зброї траплялися і вкрай суперечливі екземпляри.
Серед цілком утилітарних гітар, грамофонів або скриньок для тютюну і сигар був, наприклад, телефон, зроблений у вигляді земної кулі, де трубка має вигляд молота, або ж побутова газова плита, яку Сталіну подарували на 70-річчя. Цілком зрозуміло, що Сталін не збирався приймати або тим більше користуватися у побуті цими численними подарунками. Для цього одразу ж був заснований спеціальний музей, а точніше величезна виставка в музеї революції, під яку тоді виділили одразу 17 залів.
Сьогоднішній наступник Сталіна в Кремлі не дуже охоче оповідає про теперішні традиції дарування, які вітаються у Москві. Щоправда, деякі відомі, і от вони дійсно варті уваги.
Подарунки, про які найчастіше стає відомо з кремлівських прес-релізів, це портрети і бюсти Путіна, які дарують йому колеги-диктатори, а також тварини, переважно собаки. На відміну від китайської панда-дипломатії, у Кремлі надають перевагу дипломатії собачій. Світові диктатори, очевидно, високо оцінили, як Володимир Путін використовує своїх псів для тиску на західних партнерів. У 2016 році на зустрічі з представниками японських ЗМІ собака Путіна породи Акіта-Іну на прізвисько Юме «Мрія», яку йому подарували в 2012 році у Токіо, облаяла своїх колишніх земляків. А під час переговорів з Ангелою Меркель, яка страждає на кінофобію, страх перед собаками, Путін запросив до кімнати свого собаку Коні. Після цього німецьке видання «Фокус» навіть назвало самого Путіна собакою.
Останні собачі подарунки Путін отримав у червні цього року від Кім Чен Іна, який передав російському деспоту двох корейських мисливських псів породи пхунсан. Але, правду кажучи, сам Путін цінує подарунки від інших тварин, як то кажуть, від вірних псів режиму, особливо якщо вони зроблені в його день народження.
7 жовтня 2006 року, у 54-й день народження Володимира Путіна, у Москві було вбито оглядачку «Нової газети» Анну Політковську, яка займалась правозахисною журналістикою, розслідувала злочини російських силовиків у Чечні і їхні дії зі звільнення заручників у Беслані і Норд-Ості. А рік тому, у 2023 році, Путін на свій день народження відкоркував шампанське через атаку Хамасу на Ізраїль, що вже майже рік розпорошує увагу США від війни Росії проти України.
Проте є такі подарунки, які диктатори приймають із меншим задоволенням, але пам'ятатимуть їх завжди. У ніч з 7 на 8 жовтня 2022 року, на день 70-річчя Володимира Путіна, його головне досягнення, вершина його диктаторського правління, Керченський міст, було підірвано. Незабаром у Путіна знову свято. І хто знає, який подарунок готують йому українські сили спротиву на цей раз.